Доброго ранку! Рано вранці всі прокидаються, і звірята, і хлоп'ята. А ти вже прокинувся? Молодець! Мабуть, вже давно прокинувся. От сонячне проміння розбудило наших друзів їжачка і ведмедика. І вони дуже хочуть розповісти, що їм приснилося. Подивись, це сон їжачка. Коли півник всіх будить? А коли ми всі прокидаємося? Вранці, правильно. Хто ще прокидається вранці? Всі птахи, звірі і люди. Молодець. А цей сон ведмедика. Що роблять малюки? Вмиваються, так. Ти коли вмиваєшся? Вранці. А коли ще вмиваєшся? Ввечері. Що ще ми робимо вранці? Снідаємо, так. Ведмедику приснився ще один сон. Чому малюк позіхає? Правильно, він хоче спати. А коли по телевізору йде передача «На добраніч, малюки»? Ввечері. Правильно. Коли ми всі лягаємо спати? Вночі. Молодець. А зараз я тобі пропоную пограти трошки. Гра називається «Закінчи речення». Слухай уважно. Ми снідаємо вранці, а вечеряємо ввечері. Так. Ми йдемо в дитячий садок вранці, а додому ввечері. Молодець. Скільки снів приснилось їжачкові? Один. А ведмедику? Два. Кому приснилося більше снів? Ведмедику чи їжачку? Так, ведмедику приснилося більше снів – два, а їжачку один. Ведмедик і їжачок були дуже хороші друзі. Ведмедик який?
Великий, а їжачок маленький. Ведмедик дуже поважав їжачка, захищав його. Вони разом гралися на галявині. От одного разу їжачок приніс два трикутника. Подивись, вони однакові чи різні? Цей який? Маленький. А якого кольору? Синього. А другий великий. А якого кольору? Жовтого. Та їжачок з ведмедиком розглядали трикутники. Та й думають, як же з ними можна погратися. А ведмедик пригадав, що в нього є кубики. Він приніс кубики. Подивись, вони однакові чи різні? Різні. Один великий, а другий маленький. Правильно. От вони думали, думали, як же з ними можна погратися. Та й придумали вони збудувати будиночки. Подивись, у їжачка який будинок? Маленький, а у ведмедика великий. А чому у їжачка маленький будиночок? Так, правильно, тому що він маленький, а ведмедик великий. З яких геометричних фігур збудували будиночки? З трикутників та квадратів. Я гадаю, в тебе теж є конструктор з геометричних фігур. І ти теж можеш щось дуже гарне збудувати. Великий дім чи маленький дім. Я гадаю, тобі дуже подобається будувати, і ти гарно це збудуєш. До побачення, до нових зустрічей!